Плетіння маскувальних сіток об'єднало небайдужих мукачівців, аби допомогти нашим захисникам. Декілька разів на тиждень волонтери відкладають свої справи заради благодійної мети.
Ми ходимо до церкви, і там запропонували плести маскувальні сітки.
Мы ходим в церковь.
Наші тут плетуть вже п'яту сітку.
Была такая пропозиция, и завтра мы, мы вот все, то наши, все плетут уже пяту сітку.
І кікімори плетемо, я теж плела. Маскувальні сітки плетемо з десятої ранку до тринадцятої-чотирнадцятої години дня, два-три рази у тиждень.
И также кикиморы мы плетем.
Місцеві жителі долучаються до цієї благодійності, бо запевняють, що допомагати нашим воїнам для них в радість. Стрічка за стрічкою і потрохи маскувальне покриття починає набувати свого завершеного вигляду.
Все, що ми робимо, йде від душі, там немає нічого надзвичайного.
То, то, что идет отсюда, <laughs> от души. Это не щось таке. То Наблизить эту перемогу, чтобы наши мальчики почувствовали, что о них, о них заботятся, о них думают, от них
Всіх об'єднує одна мета – наблизити перемогу. Ми радіємо, що можемо чимось допомогти. Це приносить нам натхнення. Ми робимо все самостійно, нас ніхто до цього не примушує.
все, все организации, которые благотворительные, работают только, только для того,
Ми між собою все вирішуємо і домовляємося та реалізуємо нашу діяльність.
Пані Валентина розповідає, працюють спеціальним матеріалом, який не промокає, адаптований під місцевість, куди її відправлять.
чтобы им там было комфортно, и чтобы у них в голове было только одно – перемога, перемога, и никаких других думок, которые отвлекали бы их от этого.
Ми це робимо, щоб наші хлопці відчули, що про них турбуються, про них думають всі благодійні організації, працюють тільки для того, щоб їм там було комфортно, щоб у них була тільки одна думка – перемога, і ніяких інших, які би відволікали від цієї цілі.
Ну, в общем, короче, все на перемогу, все на перемогу, все наши хло-, не только и наши хлопцы, и наши волонтеры.
Робимо все задля нашої перемоги.
Потреба у маскувальних сітках нині навіть більша, ніж раніше. Потрібно маскувати і нову техніку, і позиції та бліндажі, кажуть жінки.
Ми зараз приєдналися, аби в наших воїнів була підтримка.
Приєдналась до них, чтобы с ними поддержать тоже наших, наших улюбленных воинов и наближ-, наблизить.
Бачите, дівчата молоді. Нема байдужих, когось сьогодні немає. Прийдуть наступного разу.
Да, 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 и видите, девчата, ну, молодцы, молодцы.
десять-п'ятнадцять осіб долучаються до плетіння маскувальних сіток.
Нет равнодушных, нет равнодушных, приходят, иногда приходят и другие, кто-то, кого-то сегодня нет.
Найголовніше, аби хлопці відчули турботу, щоб у них там було харчування, одяг та все необхідне.
Волонтери закликають долучатися до плетіння сіток та допомагати нашим захисникам.